Батька запитує доньку: то твій хлопець стоїть біля під'їзду? А звідки ти це знаєш, тату? Бо він палить мої сигарети. Усе, куме, мені надокучило сидіти на шиї у дружини. І що, підеш працювати? Ні, куме, поїду до батьків. Коли жінка виходить заміж, вона міняє увагу багатьох чоловіків на неувагу одного. Я, куме, кинув пити, кинув курити і дружину кинув. А дружину чому? Бо не заслужила вона такого щастя. Батько суворо запитує доньку, яка пізно повернулася додому. Ти була одна? Так, одна. А з ким ти була одна? Куме, кажуть, що ти дуже вдало одружився. Так наречена не прийшла на весілля, куме. Я це й мав на увазі.